А feat PDD.
Дуже так було класно його слухати, коли в мене батько помер.
Емінджон Дравінчукович. Так.
Всім привіт!
Привіт!
Бадьорий настрій.
Потужний ранок.
Це Женя.
А це Уля.
Це Лєра.
Це Настя.
Підйом. На новому каналі.
Ми будемо вгадувати пісні за одну секунду.
Нуль поняття. Да ну! Серйозно? Чо, правда?
Що за рубрика? Мені здається, що це буде щось з репом зв'язано.
Яка у нас рубрика?
Я очікую лише щось важке.
Хіт по рокам.
Оце вже щось цікавеньке.
Це буде нескладно.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Джастін Bieber, Baby, база, просто основа.
Джастін Bieber, Baby. А feat PDD.
Блін, а це.
PDD там. Там Ломбер. Це ще малий Джастін Bieber був.
Thought you'd always be. Oh.
Ви не знаєте хто?
Це Джастін Bieber.
Це скрізь мене пройшло.
Baby.
А, ну, знаємо.
Пісня Джастін Bieber, пісня Baby. Baby.
Baby.
Любима. Ну, спочатку, звичайно, голос такий трішки дівочий був, а зараз вже возмужав трішки хлопчина.
Baby.
Що думаєш, хто краще, Хейлі Bieber чи Селена Гомес?
Селена Гомес, типу, він мене асоціювався постійно з Селеною Гомес.
А.
Та в смысле обі красотки. Ти що?
Ну тут.
Ніякої мізогінії на цьому шоу.
Об'єктивно, да. I'm sexy and I know it, але хто виконує?
Sexy and I know it.
ЛНФ, или як воно там, короче, якось так, вони там два чувака.
LMFAO. I'm sexy and I know it.
А, я знав цю пісню, я знав.
Ну, то ви поняли, як воно. Л...
М, Ф, щось таке.
Взагалі така асоціація з приводу всяких паті, вечірок.
Дебільні аватарки у ВКонтакті.
Кайф.
Л, Ф. <laughs> Я не пам'ятаю ці букви, як вони в якому порядку розположені. ЛМФ. Ні? Да? Ну да.
Подобались його штанці такі.
Так, леопардові. Кошачі.
Ні, там не кошачі, там зебра, напевно, була.
Зебра? Ні.
Да.
Ну, в 2012-му вона там була в лагері на дискотеці, отак було.
О, да. В якому лагері ти була?
Вікторія, який горів.
Була така група, яка називалась Queen, і Фредді Меркурі колись виходив у лосинах. Ну, я думаю, LMFAO щось взяв із Фредді Меркурі.
Для підвищення самооцінки дуже добре підходить.
I'm sexy and I know it.
Shine bright like a diamond, Diamonds Аріана. А, извиняй.
Shine. А, Diamonds, Ріана.
Це Ріана, Sunrise чи Sunshine?
А, извиняй. Ну це Ріана. Ріана.
Я чуть без пальця не залишилась.
Sunrise?
Bright like a diamond.
Sunrise, Diamond.
Тому що Shine bright like a diamond.
Diamond. Diamond вона називається. Diamond, типа, Діман Ріан.
Я її часто співаю, коли, знаєте, цей настрій поспівати, коли Владіка нема вдома.
У мене відчуття, що в мене зараз ніготь відвалиться, я сподіваюся.
А треба, тому що не нігтями нажимати, руками.
Ріана вкрала пісню у Океан Ельзи.
Ні, не знаю. А що за пісня?
Ну,
Я головою твоєю буду натискати.
все буде добре. Вона її по-своєму перепрацювала так і використовувала у, начебто, Work пісня називалась.
Сам засамплувала?
Дуже вона ікона.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a
Не трек. Imagine Dragons.
Я перший був.
Imagine Dragons. Блін. Давай далі.
Ні-ні.
Imagine Dragons Radioactive.
Та ну. Та ну.
Imagine Dragons, Radioactive.
Да.
О.
Ну, крута.
Я вже розповідав за цю історію, коли я працював в караоке. Ось більше не буду повторювати. Жінка, яка там була, не пиши мені.
Radioactive. Я просто згадувала, поняли, як вона йде, і я згадала, що вона приспіву не співала.
А, да.
Radioactive.
Боже, я не згадала до цього моменту.
Я взагалі не розумію, як можна це співати наживо. Це нібито дуже важко.
А я люблю цю групу. На їх концерт я теж хочу поїхати. А, з якого фільму? Чи просто звідки?
Я за цього вокаліста, як його звати, не пам'ятаю.
Imagine Dragonчувік. Dragonчувік.
Його звати?
Так. Imagine Dragonчукович.
Та це ж було вже.
Було.
Це ж було вже.
Пишем.
Там дівчина співає така весела така.
Апаче. Ні.
I see it late. Вот это?
Стоп. Руки. Руки тут.
Got nothing in my brain.
Ні, я не вспомню, хто це співає.
Ось тут, ось тут, ось тут.
Ні?
Ріана, Eminem, Umbrella.
Ні.
That's what people say.
Shake It Off. Shake It Off. А співачку.
О, я знаю.
I got nothing to do.
Тейлор Свіфт, Shake It Off.
От дуже нагадує, де був Бруно Марс, і одна дівчина з Blackpink.
Я знаю, що за пісня.
Play, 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 play.
Тейлор Свіфт.
Натискай.
Тейлор Свіфт.
Можна мені зарахувати?
Ну, я знаю, що пісня називається Happy.
Це не Фаррелл Вільямс.
Ти що?
Першої секунди зрозуміла, що це за пісня.
Мені здалося, це Ріана.
Ні, це Shake It Off, ти що?
Я очікувала почути. А, ні, який Eminem, Jay-Z. Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні, увімкни.
Ні, це не вона.
А, можливо, це був семпл. Ну, це Happy.
Там початок був другий, інший.
I stay up too late.
Рано фальшстарт.
I stay up too late.
I stay out too late.
А, це ця.
Got nothing in my brain. Ой. That's what people say.
Теж, кстати, з цієї ж опери, можливо, вони взяли собі засемпліровані барабани.
That's what people say. Це була музична вставка. <laughs> Дякую.
Це Тейлор Свіфт. Це Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт. Пісня, я не пам'ятаю, як називається. Shake Your Body. Shake Your Body. Shake Your Ass.
Було багато випадків, що настільки багато людей прийшло на концерти, що там навіть летальні були.
Shake it off, I shake it off, I shake it off, I shake it
Call me on my
Post Malone.
Дрейк.
Call me on my
Да ні, це Дрейк. Це Дрейк with his parent on myself.
Call me on my cell phone.
Ну, це назва.
Hotline Bling. Дрейк, Hotline Bling. Та я не знаю, ну то що ти 10.
Ща, Дрейк.
Кендрік Ламар краще.
Угу.
Yes.
Вона в нього дуже популярна була. Прям дуже сильно.
Кікі, do you love me?
Ні, це інший трек.
Ні? Ну, все понятно.
My love. Call me on my cell phone.
Так.
Party girls,
Ріана.
Party girls.
Сія Chandelier.
Сія Chandelier. Конечно!
Це Сія.
Ой,
Cheap Thrills.
Я обожнюю її.
Включи, дай послухати.
Gonna live.
Кайф, кайф.
Gonna swing from the chandelier.
Кліп бачила?
Конечно.
Як тобі?
Офігенно.
Мені її кліпи подобаються, вона там танцює так.
And jump and jump and jump. Bye bye.
В неї взагалі образ такий прикольний.
І ще вона займається гімнастикою.
Танці класно, все круто. Сія топ.
На шпагат може в кадрі сісти.
Good. Deeper. Deeper.
Там дівчинка була, це ж не вона. Ти думала, що це співачка? До речі, теж емо-реп.
Боже, я спутала її з Ріаною.
Shape.
Ні, <laughs> я перший був.
Shape of You, Ed Sheeran.
Це Ед Ширан?
Виконавець, той ж самий чувак, який співав Naughty Boy. На-на-на-на-на-на-на-на.
We push and pull like a magnet too.
Боже, я пам'ятаю, в якому 18-му році вийшов цей трек.
Да, десь так. Там ще кліп, де він сидів щось.
Боже.
А, Shape of You, Ед Ширан.
Та блін, можна я вже скажу?
Едуардо. Едуардо.
Скільки прослуховувань на ньому? Він так вірусився, прям дуже популярний.
О, дуже багато, дуже багато.
Він десь рік точно вірусився.
Це Ширан Shape of You.
З ним ще фітонули, не пам'ятаю назву, наші українські виконавці, вони дуже круту пісню зробили.
О, Боже.
On my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Це
Feel It Still.
її звати як та. Зараз я скажу.
Ну, виконавця не згадаю.
Кінгсмен чи що там?
Але я знаю цю пісню дуже добре.
Знаю, але не пам'ятаю, хто виконує.
В назві перше слово країна Європи.
Що? Країни Європи? Так, Франція, Великобританія.
Бразил.
Європа. Бразил.
Опа, нормально. Іспанія, Італія, Люксембург.
Так, він з Румунії.
Бельгія, Німеччина.
Британія, Франція.
Ірина Дракула.
А, Португалія. Португал.
Feel It Still.
Португал the Man.
Billie Eilish.
Boyfriend. Ні?
Ні.
Це Billie Eilish, Bad Guy.
Billie Eilish Bad Guy.
Господи, Bad Guy.
Bad Guy.
Ой, перепутала.
Круто, що вона теж стрельнула, коли їй було 16 чи скільки років.
Ну, Billie Eilish, то, конечно, красотка. Ще одна красотка.
Да.
<laughs> Дуже класно, біляшик. Біляшик дуже класно.
Який твій самий улюблений альбом Billie Eilish?
Мені подобались пісні з останнього альбому. Це було непогано. Особливо сподобалась пісня «Ланч».
Та що сказати? Останній мені сподобався.
Останній класний був.
Да, останній класний.
Мені це імпонує, тому що вона дуже робить гарне музло.
Дуже так було класно його слухати, коли в мене батько помер. <laughs>
І мені подобається, що вся молодь, яка є на всіх платформах, я заходжу навіть в якісь індійські чарти топ-100 Ukraine, топ-100 Індія, топ-100 США, і вона там є.
І я така слухаю, коротше, їду до похорону і слухаю цей трек, і така, да, розумію.
Cut, cut, cut.
Досі залишається на піку і постійно щось таке нове, круте випускає.
Да, в неї дуже цікавий свій стиль, вона його несе людям.
Що не бачите кожу до кості вон, які ми бліді вообще.
Я все ще чекаю на метал.
Закриваємо рубрику.
Дорогі українці, підписуйтеся, ставте лайки.
Коментарі.
Нормально, це була класна співпраця, це була класна рубрика, набагато краще, ніж рок, реп і так далі по списку.
Вибирайте якісь музичні смаки для себе, ось особливо в українській музиці.
Залишаємо коментар під цим відосиком. Особливо, хто вам більш сподобався в цій рубриці.
Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, напишіть, щоб нас випустили або погодували.
Щоб нас відпустили.
Ми були просто чай.
Всім пока!
Пока!
Па-па!
Пока!
Покакайте дома.
Я можу тобі сказати, ти бляха титан вообще. Марчел тут сипався, поки я тут був. <laughs>